Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся, як приготувати ось такі чудові бейгли без дріжджів. Також їх можна зробити без глютену, корисні на сніданок, сирні. Вони робляться з сирного тіста, виходять дуже смачні, м'які, ніжні, а ще й дуже корисні. А допоки я вам розповідаю про рецепт бейглів, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку, а також залиште коментар, які бейгли та з якою начинкою вам більше подобається. А для рецепту нам потрібно 180 грамів сиру домашнього кисломолочного. Такий сир готую сама, відео також є на каналі. Ось тут можете побачити підказочку залишу, як готую такий сир, а також під цим відео залишу посилання на це відео, де готую сир. У мене ось такий сухий сир. Я його трішечки більше підігріла для того, щоб утворився більш сухий, щоб додавати менше борошна для цієї випічки. Далі до сиру додаю 2 яйця, тобто одне яйце, а від другого тільки білок. Жовток залишаю для того, щоб змастити зверху. Починаю замішувати сир з яйцем до однорідності. Я замішую руками, можна також замішати ложкою чи вінчиком, з чим подобається. Можна пройтись блендером, щоб була більш однорідна консистенція, проте я люблю, коли потрапляються шматочки сиру. Мені так в бейгл більше подобається. Далі додаю 100 грамів борошна. Так як у мене сир був досить сухий, мені вистачить тільки 100 грамів борошна. Проте, якщо дивіться по своїй консистенції, якщо сир досить вологий, тоді можна додати ще максимум 30 грамів борошна. Борошно я використовую рисове. За рахунок цього наші бейгли будуть ще й корисні, а також без глютену. Отож, борошно ми додаємо 100-130 грамів. Далі додаємо розпушувач 1 чайну ложку. Та замішуємо все до однорідності. Замішуємо наше тісто. Допоки замішую тісто, електричну піч розігріваю до температури 180 градусів, режим верх-низ. Нам потрібно вимісити до тих пір, поки тісто не збереться все разом. Вимішувати дуже сильно його не потрібно, тому що воно без глютену, і глютенове вікно розкривати воно не буде. Вони будуть ось такі ніжне, ось таке тісто. Ось дивіться, ось таке повинно утворитись тісто. Ось тісто скачала ось такий диск. Далі розділяю його на 4 рівні частини. З кожної частинки формую кульку, роблю невеличкий отвір пальцями та формую бейгл. Ось такий бублик.
Перекладаю на пергаментний папір. І так формую всі. Далі жовток, який у нас залишився, нам потрібно ось так розмішати легенько кісточкою та будемо змащувати наші бейгли. Змащуємо жовтком поверхню бейгла. Та зверху посипаємо насінням, будь-яке насіння, яке вам подобається. Можна зробити мікс і посипати зверху цим насінням. Я використовую кунжут білий та чорний, насіння чіа, льон. Також можна насіння соняшника чи гарбузове насіння. Все, що подобається. Відправляю випікатися. І ось такі чудові бейгли виходять. Випікались мої бейгли 25 хвилин. Отож, залежить від вашої печі, коливатися час випікання може від 20 до 30 хвилин. Перекладу на решітку, щоб охололи, і далі покажу, які вони всередині. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 4 ось таких бейгла. Цього вистачить на 2 сніданки. А також їх можна заморозити та до півроку тримати в морозилці. Після того, як мої бейгли охололи, я їх можу розрізати і показати вам, які всередині. Дивіться, який гарний. І дуже вологий, послухайте. Такий бейгл буде добре смакувати з вершковим сиром, а також з солоною рибою. Таку рибу я приготувала на каналі. Відео залишу підказочку ось тут, можете поглянути. А також посилання під цим відео. Це солена риба домашня в ягодах. Тобто маринад у неї був з ягід. Ось такий цікавий колір поверхні. Та додаємо свіжої зелені. І ось такий чудовий бейгл на сніданок можна зробити вдома. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!